Добрий день. У нас сьогодні хмарне небо, дощик накрапає. Зараз хочу сходити подивитися, чи є яйця кохінхіна. Покажу вам своїх півників, які, які побилися вчора. Дивіться, такі гарні були півники. А зараз дивіться, які в них розбиті мордяки. Дивіться. Ну, зато до курочки заграє. Дивіться, обприскала чимось спреєм, а другий он там стоїть. Іди сюди, бандит, не видно. Дорослого півника забрали. Ой, ти прийшла до мене, ти прийшла. Я думаю, хто це тут ходить біля мене? Хто це ходить? Привіт, моя зайка. Привіт. Дорослого півника забрали, то тепер оцих два молодих вирішили вияснити відносини. Не знаю, хто з них переміг, але я бачила, що один, що другий топтав курочок, бо коли був дорослий півник, то я так розумію, що він тримав їх, так сказати, в напрузі і, напевне, що вони його побоювалися. Потім, як тільки дорослого півника забрали, то зразу почалися бої, і вчора вони півдня місилися, але я бачу, що начебто вже не б'ються сьогодні. Півника дорослого я віддала, хто не бачив моє попереднє відео. У мене стався обмін, приїхав клієнт і привіз мені півника на зміну крові, а мого дорослого півника забрав. Я не знала, кого він забере, чи молодого. О, дивіться, в кролятнику курочки знеслися. От бандитки, в сараї їм вже не подобається, їм уже... А хто їм відкрив тут? Ніхто ж наче не відкривав. Як це воно само відкрилося, чи що? Цей кролятник. Коротше, я хотіла йому запропонувати молодого, але він вирішив забрати дорослого півника. Так. Кш-кш. Ось тут цей півник, о, вже нагріб он до собі в воду. Ти там їси? Ось отакий, бачите? Менший по розміру, чим мої. Ну, але видно, що це кохінхін. Можливо, трішки ще набере свою вагу і красу. Але головне, що це інша кров. Сидить в карантині.
Так. Чекайте, кш-кш. Боже, як поналивало тут. Ви знаєте, що вся птиця, яка попадає до мене на господарство з іншого ну, господарства, проходить завжди карантин. Так, що вам дати? А що ви хочете? Давайте гранулу дам вам. Давайте дам трішки гранулку, да? Нате, опа! О! Давайте ще дамо. Зараз сходимо до кохінхінів, що заберемо яйця і також сипнемо їм гранулку. Нате. Так, ця курка, як завжди, ось тут. Дивіться, я вже сьогодні її виганяла звідси. Куда? Ану назад іди! Ой. Кш-кш-кш-кш. Ану йди! Кш-кш-кш-кш. Бігом! Кш-кш. От так, молодець. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Ну! Ой. Давай! Кш. Ану давай! Кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Давай звідси! Як не одна, то друга. Так, ці заховані, ті заховані вже кш-кш-кш. Тому що дощик накрапає, вони заховалися, то я їх зразу закрию. Тут дві моїх бандитки живуть ось тут, ніхто не збирається нестися, наскільки я розумію. Їм подобається тут жити без півнів. Ну нічого, скоро буду їх переводити вже. Переводити в основний двір. Я ж не буду їх вічно тримати в теплиці. Потрібно, щоб теплицю скоро вже скопати та й висівати. Буду висівати салати, буду висівати редиску. Я бачу, що у нас тепло йде. Так що будемо якісь вирощувати зелень. А курочки підуть сюди. Так, давайте вам також гранулку. Картоплю хто не доїв? А? Бандитки? Ти вже тут? Ти тут? Ладно, хай їдять. Так, вода тут ще нормальна, ще замінити. Так. Давайте воду замінимо їм. Тікайте! Все, дивіться, прийшли, їдять. А півні що? Стоїте? Бандюгани.
Все, з'їли? Швиденько ви справилися. Так, подивимось, чи є ще яйця. Тут нема. Тут позабирали. Вон там курка сидить, не знаю, чи там будуть яйця, чи ні. Так, два оцих яйця кладемо сюди. Ну, давайте. Кусаєшся чи що? Є там? Нема там нічого. Ну, нема, то нема. Так, давайте підемо до кохінхінів, подивимось, чи в них є яйця, бо сьогодні я ще не забирала. Так, ну і водичку замінимо зразу. Так, бандяти. А, бандюганки. Три штучки ось є. Яєць кохінхіна. Ось такі, бачите, яйця середнього розміру. Це несуться дорослі мої курочки. Так. У них, до речі, такий красивий колір яєць. Бачите, який? Не світлий, такий кремовий, гарний. Ось, і, і майже, бачите, всі однакові, наче одна курка несе. Ну, це, напевне, результат моєї селекції цих курей, тому що починала я з того, що брала е, в різних господарствах цих курей кохінхін. І так як в мене виходили курочки з різних господарств, то колір шкаралупи був різний. Так, виліємо воду. То світліші були, то темніші. А потім роками, коли я вже почала, так сказати, вибирати кращих з найкращих, вже наладився колір, колір вже однаковий, можна сказати. Іноді по формі трішки відрізняються яйця. Ну, тому що різні курочки, в різних курочок різний оцей яйцевод. Це все індивідуально, але колір шкаралупи такий, як має відповідати породі. Так що, напевне, це все-таки невеличке моє досягнення. Ось, так що такі от справи в цьому році. Ну, ще всі курочки не занеслися, звичайно. Молоденькі ще тільки починають нестися. Я говорю про кохінхінів, то побачимо, який в них буде колір шкаралупи. Але те, що зараз є, бачите, колір абсолютно однаковий, хоча знеслося три різних курочки. Так, що ви тут робите?
Ой, що це там качки роблять? Б'ються чи що? Ну? Кш. Що там таке? Що там таке? А? Не знаю, що там таке відбувається. Так, водичку поставимо. Кролики ось. До речі, оця людина, яка приїздила обмінятися півниками, то при-, е, взяв у мене кролика одного, придбав. Щас я вам покажу якого. Ось тут, пам'ятаєте, жив кролик. Е, і за цією кроличкою тут був отой, що калічка був. І один залишався із цією кроличкою. То він забрав оцього кролика, що був із цією кроличкою. Водички зразу наляємо. Ось так, що їй вже тут багато місця. В неї ось дванадцятого нуль третього буде окрол. І якраз звільнилося місце, щоб їй ніхто не заважав. Ну, такі є хлопці. Тут кроличка молоденька, до речі, також дванадцятого нуль другого покрита, також чекаємо кроленяток. До речі, я вже перевірила, чи вони, чи вони ці, е, кролички сукрольні чи ні. Кидала вчора до кролика, то ні одна з трьох не захотіла повторно покриватися. Так що вважаємо, що вони умовно сукрольні. Так, давайте овес насипемо, бо ці ж, ви ж бачите, ці бандити від мене не відстануть. Нате, ой боже. Овес, отак. Так, а качкам давайте, може, занесемо трішки кукурудзки. Все, виходьте. Ні-ні-ні-ні. Трішки ще й цим сипнемо, бо це ж неможливо. Виходьте, бігом. Ну, той півень з теплиці, як завжди. Там сидить, їсть. Його неможливо нічим переперти. На, на, ти голодна, на. Привіт, хочете? Ні-ні-ні, ви не йдете. Нате. Нате, і вам. От так, молодці. Їжте, качури ондо прийшли. Наярюють. Давай. Нате. Я так по цьому році помітила, що саме більше качки у мене люблять кукурудзу. Я не розумію, чому. Якось я не помічала по минулих роках, що е, самий любимий продукт у качок, ну, у мене інда качки, це кукурудза. Ну, я зараз дивлюся, що пшенички всип, вони не їдять з таким азартом. Овса не їдять з таким азартом. А от кукурудзу це капець, як вони люблять. Картоплю також не дуже хочуть. Ну, коротше, Що вам сказати? В цьому році вони хочуть більше кукурудзи, не знаю. Про що це свідчить? Начебто е, і рік не був такий холодний, я маю на увазі зима не була холодна, така, щоб сильно, щоб е, можна було сказати, що їм наче потрібно більше е, жиру, щоб е, обігрівати своє тіло. Годувала я їх чудово, гранулку давала і все інше, але чомусь дуже люблять кукурудзу. І також кури, ну тобто вони все підряд їдять, але на кукурудзі наче помішані, не знаю, чого воно так в цьому році. Може, я якусь кукурудзу смачну купила їм в минулому році, я поняття не маю чого, так? Нате вам ракушечку. Отакі в мене спостереження в цьому році за моїми пернатими. Насипала воно на спину індичці ракушку. <laughs> Зараз буде хтось, напевне, скльовувати. Все, наївся? Іди звідси. Шуруй. Все, не даю, нема. Зерно дороге. Гуляйте. Більш не дам. Все, спати. Ідіть уже відпочивайте. Тут вчора поприбирали в сараї, бачите, чистенько, пахне гарненько. А ці вже ось дівки навіть не хочуть іти їсти. Що ви, зайки? Наїлися, ви не хочете вже і їсти. Дивіться, яка чубата курка. Той чуб такий в неї, я вже підстригала все одно. Голошийка чубата одна і друга, бачите, дві. Десь іще чубата є. А, ось до чорна. Чубата голошийка. До речі, квочкою вона була минулі роки. Оця граф Монте-Крісто, голошийка вушанка, не чубата, але вушанка. Це бородулька моя. Борода, покажи свою бороду, яку діда старого. Ну покажи, ну стань передом, ну. Дивіться, яка борода в неї. Голошийки ось, ця не, не чубата. До речі, оця голошийка вже їй багато років, напевне, вже років п'ять. Але все одно активно несеться. Так, ну що, наїлися? Так, а ну, тихо. Я це дивлюся, чи забагато в мене півників, чи не забагато. Цей півник, як завжди, на праці. Дивіться, працює, до праці, йди. Вже цю курку стоптав. Це півник із посилки такий хлопець, забайдистий. Навіть не можу вам сказати, чи забагато півників, чи ні. Мені здається, що трішки, трішки забагато. Мені здається, що два треба Забрати, ну, напевне, зарубати на бульйон, на смачненький супчик. Тому що продавати їх, напевне, вже взагалі сенсу немає, якщо дотримав уже до весни і віддати за триста гривень, то я не бачу сенсу було їх взагалі виставляти на продаж. Ціна такому домашньому півнику вже десь гривень п'ятсот як мінімум. По осені ще можна було продавати, я продавала навіть всередині зими, віддавала триста-триста п'ятдесят гривень. А зараз весна і вже, напевне, краще зарізати для себе і поїсти смачненького супчика, чим комусь віддавати за триста гривень півника. Якщо курча добове, у мене коштує п'ятдесят гривень. Е, від квочки, правда, не з інкубатора, а від квочки. То півня семимісячного віддавати за триста гривень, я вважаю, що це взагалі несерйозно. Ось. Ну, може, якщо комусь потрібно, то можу продати за п'ятсот гривень домашнього півника. Ну, такого активного, щоб гарненько курчаток робив. Може, комусь на господаря двору потрібно. Ось, але дешевше не віддам. Може, чотириста п'ятдесят – це потолок. Тому що несерйозно зараз продавати за дуже низьку ціну. Ну і думаю, це ж стою і думаю. Подивилася і думаю, чи продавати, чи рубати ще півників, чи залишити всіх. Ну, трішки забагато, як на мене. І я так дивлюся, що не всіх курочок півники і покривають якось. Наче, наче і деякі вже стоптані, а деякі взагалі наче не топтані. Не знаю, може ті, що не несуться, то тих і не покривають якось так. О, дивіться, воно, квочку. Столітню квочку, воно, бачите, голубий півник якраз покриває. А, бо хватить її там покри... Боже, чотири рази, дивіться. Та вже стоїть, визволяє свою подружку. Це, до речі, <laughs> оця квочка водила оцих курчат, з якого виводку оцей півник. <laughs> Так що він свою мамку, можна сказати, покривав. <laughs> Боже, який кошмар. Ну, такі, бачите, в нас справи. Трішки дощик іде, трішки моросить, наче. Все йде своїм чередом. Оно, індичка щось до півня тіло має, крило опустила, наче хоче якісь вияснити з ним відносини, не знаю. Що це таке?
Чи це індик до неї заграє, та вона вже хоче присідати, я навіть не знаю. Побачу, зараз побуду біля них, тут трішки отримую антистресу, тому що я приходжу в своє, сюди, в свій двір, на своє господарство і відпочиваю трішки морально, наче. Ну, фізично то не відпочинеш, а морально то, звісно, що я тримаю птицю не тільки заради того, щоб мати яєчки та... О, дивіться, дивіться. Два чубані. Не мучте курочку, ви вже її стоптали. Е, щоб е, мати своє яйце е, та м'ясо. А для того ще, щоб можна було, ну, відпочити, так сказати, морально. Мені це подобається з дитинства. О, ну, дивіться, дивіться, дивіться. До речі, я помітила, що курей півники активізуються ближче до вечора в плані е, покривання курочок, тобто топтання їх. Може, вони хочуть перед, е, ну, коли йдуть ночувати, перед ночівлею, можливо, хочуть максимум покрити, щоб зранку наші яйця були запліднені. Я навіть не знаю. Я, до речі, цього моменту ніде і не читала ні в якій літературі, як відбувається оцей їхній гормональний сплеск, коли вони активно покривають курочок під вечір. Ну, вони і на протязі дня також, ну, протягом дня також покривають курочок, але на вечір я так помітила, що більш активізуються. Це вже багато років спостереження за ними. От вони дуже активізуються ближче до вечора. І, до речі, індокачки також. Я помітила, що у індокачок якось активність селезнів також активізується ближче до вечора. Вони частенько покривають курочок. Ой, ка- качечок, курочок чуть не сказала. Да, курочки? А індиків, я помічала, що індики паруються взагалі цілий день. Ну, тобто, починаючи зранку і, напевне, до вечора. Ось, у цесарок, у цесарок я помічала, що цесарки спарюються ем, протягом дня. Ну, тобто, в першій навіть половині дня, частіше, ніж під вечір. Ось. Під вечір вони більш такі активні в тому сенсі, що хочуть якусь шкоду зробити, кудись полетіти, покричати. Оце вони люблять під вечір. Але щоб спарювалися, то ні. Та в цесарок взагалі дуже важко помітити, коли цесарки спарюються. Цесарки, до речі, спарюються дуже швидко, і це відбувається моментально, і можна сказати, що на ходу. Цесарка біжить, різко припадає до землі, цесар пригнув на неї, секунда спарував і побіг далі. Тому для цесарок потрібно, щоб був великий вольєр, щоб у них був розгон. Якщо цесарок тримати в такому невеличкому вольєрі, то велика ймовірність, що оплоду яєць не буде, або якщо й буде, то дуже слабенький.
Це, думаю, про цесарок вам розповім уже в наступних своїх відео більше. А це відео вже і так вийшло довгеньке таке. Буде без монтажу взагалі. Так що підписуйтесь, коментуйте, замовляйте інкубаційні яйця. Всім пока-пока.